Доброго усім ранку, рада вас бачити. Для початку я вам пропоную привітатися, але новим віршиком. Тож слухаємо уважно та повторюємо за мною. Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику. Лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, бажаю їм добра. Молодці. Посміхнемось, так один одному подаруємо гарний настрій, так, на наше сьогоднішнє заняття і розпочнемо. Сьогодні ми з вами познайомимось з одним дуже цікавим оповіданням одного дуже-дуже відомого письменника Василя Сухомлинського. Оповідання наше називається «Хлопчик і дзвіночки конвалії». Слухайте уважно, тому що потім вам потрібно буде відповісти на запитання. Тож, сідайте позручніше, ми починаємо. Настала довгоочікувана весна. З-під землі з'явилася зелена стрілочка. Вона швидко розподілилася на два гарних листочки. Листочки стали широкими, а між ними з'явився маленький тоненький паросток. Він піднявся, нахилився до одного листочка та одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалії. Білі дзвіночки конвалії побачив маленький хлопчик. Його вразила краса цих квітів, і він не міг відірвати від них очей. Стягнув хлопчик руку, щоб зірвати квіт. На що ті йому прошепотіли. Хлопчику, для чого ти нас хочеш зірвати? Ви мені подобаєтесь, ви дуже-дуже красиві, відповів хлопчик квіточкам. Ну, добре, сказали дзвіночки конвалії, тихо та сумно зітхнувши.
Зривай, але перед тим, як зірвати нас, скажи нам, будь ласка, які ми красиві, так? Хлопчик подивився на дзвіночки конвалій. Вони були не просто красиві, а були дуже-дуже прекрасні, чудової неземної краси. Вони були схожі і на білу хмарину, і на крило голуба, і ще на щось дивно красиве, незвичайне та чарівне. Хлопчик усе це відчував, але чомусь сказати не зміг. Він стояв біля дзвіночків конвалій, зачарований їх неземною красою, і не міг підібрати слів для того, щоб це все описати, щоб розповісти, що ж він відчуває, коли дивиться на ці прекрасні квіти. Ось так він стояв та мовчав, аж потім вимовив: «Ростіть, дзвіночки», і не став їх зірвати, не став їх зривати. Малята, ми з вами послухали оповіданнячко. Давайте, будь ласка, згадаємо, про яку пору року йшла мова в цьому оповіданні. Так, правильно, молодці, уважно слухали, правильно, про весну, так? Довгоочікувану весну. Молодці. А що ж там з'явилося з-під землі? Хто запам'ятав? Молодці, з-під землі з'явилася зелена стрілочка, так? Що потім з нею сталося? Правильно, вона розподілилася на два листочки, так, які потім стали якими? Широкими. Молодці, малята. А що з'явилось поміж листочками, пам'ятаєте? Так, маленький, тоненький паросток. Правильно. Що він зробив? Так, цей паросток так піднявся, нахилився до листочка. І одного чудового ранку що сталося? Молодці. Цей паросток розцвів білими дзвіночками. А хто запам'ятав, як називалася квіточка? Дзвіночки якої квіточки з'явились? Правильно, це були дзвіночки конвалій, так? А ось таке запитання трошечки складніше. Якого кольору були ці дзвіночки?
Правильно, молодці, які ви в мене уважні. Це були білі так дзвіночки конвалії. Хто ж їх побачив? Правильно, побачив маленький хлопчик, так, він був зачарований, правильно, чим? Красою цих квіточок, так. І що він хотів з ними зробити? Правильно, мої любі, він хотів їх зірвати, так? А що наші квіточки сказали хлопчику? Так, правильно, спочатку вони спитали, так, для чого хлопчик хоче їх зірвати. Малята, а чи запам'ятали ви, що відповів їм хлопчик? Для чого він хотів зірвати ці квіточки? Правильно, так, вони йому дуже сподобались, так, бо ці квіточки були дуже красиві. Добре. А що відповіли квіточки хлопчику на це? Молодці, ну ви в мене справжні розумнички. Так, квіточки дозволили так себе зірвати, але спочатку попросили хлопчика сказати, які ж вони красиві. Добре, малята, ще одне складніше таке запитаннячко, щоб перевірити, наскільки ви були уважними. Чи зміг хлопчик сказати, які ж були квіточки красиві? Ні, не зміг, так? Добре, а на що були схожі ці квіточки, запам'ятали? Так, на білу хмаринку, правильно, ще. Молодці, так, на крило голуба. Угу, так, і на щось дивно красиве. Молодці. Правильно. Пам'ятаєте, так, хлопчик усе це відчував, так, але, але він не міг цього всього сказати, так. Малята, давайте з вами подумаємо, а чому ж хлопчик не міг цього всього сказати? Так, мої любі, тому що він був зачарований, так, красою цих квіточок, і тому не міг нічого сказати. Добре, малята, а як ви гадаєте, чому ж хлопчик не став зірвати наші конвалії?
Так, бо йому, мабуть, стало їх шкода, так, тому що вони були дуже гарні, чарівні, правильно? І він, і він вирішив їх залишити рости далі. Правильно. А чи можна зривати квіточки, як ви вважаєте? Не можна. А чому? Угу. Так, правильно. Квіточки не можна зривати, так, тому що, по-перше, ми їм робимо боляче, так? А по-друге, коли ми зриваємо квіточку, вона дуже швидко в'яне, так, гине і все. А якщо вона залишається рости в землі, так, то вона буде дуже довго рости, радувати наші оченята своєю красою, так, зачаровувати, правильно. А як ми маємо з вами доглядати за квіточками, знаєте? Правильно, молодці, ми повинні їх поливати, так, доглядати за ними, не зривати, не затоптувати їх своїми ніжками, правильно? Молодці. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в дві таких простеньких цікавих гри. Перша наша гра називається, зараз ми дізнаємося, як вона називається «Знайди тінь». Дивіться, в нас з вами на екрані, бачите, є рядочок кольорових стрічок, кольорових квіточок, вибачте, і рядочок чорно-білих. Нам потрібно знайти кольорову та також саму чорно-білу. Давайте ми спочатку з вами порахуємо, скільки ж там квіточок кольорових. П'ять. Молодці. І чорно-білих також п'ять. Давайте ми з вами зараз спробуємо знайти, де в нас заховалася тінь ось цієї першої квіточки. На ну, дивимось з вами уважно. Так? Ось ось ця квіточка. Давайте пошукаємо, на якому місці знаходиться її тінь. Ось вона, остання, так? Давайте з'єднаємо, молодці. Переходимо до ось цієї другої квіточки гарної, так, блакитної. А де ж її тінь знайшли? Ану, дивимось уважно. Так, це четверта квіточка. Ось вона. А ось і така, дивіться, яка гарна, жовтенька, так, як сонечко. Де її тінь заховалась?
Малята, ось вона найперша, так? Молодці, в нас залишається ось ця квіточка, де вона ж? Друга. І, відповідно, остання квіточка. Ось вона. Молодці. Малята, сьогодні ми з вами послухали оповідання, так, Василя Сухомлинського «Хлопчик і конвалія». Хлопчик і дзвіночки конвалії. Ви молодці, дуже уважно слухали, так? Гарно відповіли на усі запитання. Ми з вами пограли в гру, і для вас буде невеличке домашнє завдання. Вам потрібно буде намалювати або можна зробити аплікацію, або зліпити щось, що вам найбільше сподобалось з оповідання. Можна зліпити хлопчика, можна квіточки, можливо, ви ще щось цікаве придумаєте. Добре? Ще раз, це може бути, може бути аплікація з паперу, так? А може бути якась поробка з пластиліну. Це вже за вашим бажанням ви оберете і зможете з батьками або самостійно зробити. Добре? Я вам дякую за увагу, дякую за гарну роботу. Ви в мене великі розумнички. Я дуже вами пишаюся. Бажаю вам гарного дня і чекаю вас усіх завтра. До побачення, мої любі!